Всім привіт! До вашої уваги лот, нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних видів та різних забарвлень та розмірів. З розміром 30 на 40 см буде 4 одиниці. З розміром 30 на 50 см буде 9 одиниць. З розміром 50 на 90 см буде 5 одиниць. 50 на 100 см буде 10 одиниць. Та з розміром 65 на 120 см буде 1 одиниця. Всього в лоті 29 одиниць. Матеріал бавовна. Вартість лоту 1730 грн. Собівартість одного рушника 60 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!